Ішло дівча лучками,
Лучками, лучками, лучками,
несло фартух з грушками,
грушками, грушками, грушками, здибав її парубок, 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 покаж, дівча, заробок, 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 заробок. Ой, дівчино, чия ти, чия ти, чия ти, чия ти, чи вийдеш ти гуляти, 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 гуляти? Ой, не питай, чия я, чия я, чия я, чия я, вийдеш ти, то й вийду я, вийду я, вийду я, вийду я.